У Вінниці вперше відбудуться дні винної культури. Мета події – популяризувати бренд «Українське вино» та Поділля як винну туристичну дестинацію. Вінниця Wine Days об'єднають професіоналів галузі та поціновувачів вина. Протягом 4 днів з 25 по 28 травня на трьох локаціях – в Турхабі, торговельно-економічному інституті та ресторані поблизу відбудуться міжнародна конференція, презентації, туристичні активності, виставка кращих виробників українських вин, а ще кінопоказ. Організатори переконані, захід стане майданчиком для обміну досвідом між представниками сфер виноробства, гостинності та туризму.
Вінничани помнять, коли ми проводили два наших фестивалі такі, ну, на аматорському рівні такому. І на наше здивування він дуже заінтересував людей в Вінниці. Зараз ми робимо це вже на більш професіональному, на дуже професіональному рівні, тому що з нами і міська рада, і туризм, і Одеський інститут професіоналів. Ми хочемо навчити вінничан пити вино. Перестати пити горілку, а пити вино.
Вінниця Wine Days будуть цікаві для винних виробників, сомельє, студентів та викладачів профільних спеціальностей, а ще городянам та гостям міста. 27 та 28 травня охочі матимуть можливість побути в ролі сомельє та продегустувати вина українських виробників. Організатори запевняють, Вінниця має потенціал проводити такі заходи на постійній основі.
Через гастрономію теж можна показувати, наскільки автентична культура України, наскільки вона чудова. У нас є дуже-дуже великі перспективи. Вінницька міська рада і її міський голова Сергій Моргунов підтримують такі напрямки. І ми плануємо, що це буде належним чином сприйнято громадськістю.